Привіт, друзі! Карта The Omega на 13 квестів. Що ж, не будемо гаяти часу, поїхали. І на самому старті нам просять нас вибрати собі якийсь костюмчик. Як бачите, три гарні варіанти. Ну, виберемо, наприклад, другий. Підтверджуємо свій вибір. І тепер ідемо. Стоп. Забираємо його, вдягаємо. І тепер ідемо до телепорту. Що ж, нас тут вітає голограма, ми з нею розмовляємо. І вона нам каже, що треба звідси тікати бігом до корабля. Натискаємо Єшку. Квест зараховано. Але, як бачите, це ж наш улюблений sandbox. Нічого, ну, не трапилося. Тому ще раз, як бачите на відео, якщо у вас буде точно така ж сама помилка, ще раз підійдете до корабля, натиснете Є. <clears throat> Тепер нас зустрічає такий маленький, веселенький робот, поспілкувалися з ним, і він просить нас знайти оксиген. Натискаємо буковку Я на клавіатурі, це автобіг, як всі пам'ятаєте. Що ж, знайшли ми балон з киснем, натискаємо Єшку і біжимо ось куди біжу я. Треба віднести цей кислород ось цьому дядькові. Поговорили з ним, взяли медкіт. Тепер нам треба прибігти ось сюди, взяти джетпак. Можете ігнорувати оцих маленьких. Так, тепер нам треба піднятися нагору. Щоб це зробити, просто спамте по клавіші пробіл. До речі, візуал цієї карти нічого не нагадує. Хто вже здогадався, напишіть у коментарях. Що ж, добралися ми знову до корабля, розмовляємо знову з голограмою. Знову нас повертають на цю планету. І тепер наша задача двинути униз планети. Дуже ефектна картинка. І треба буде зібрати 10 детальок космічного корабля. Я вам скажу одразу, їх тут буде більше, тому, в принципі, не заморочуйтесь. Просто скіпаємо, ігноруємо цих мобів і йдемо тим шляхом, який я вам показую. І все буде дуже швидко і чудово. Що ж, наша задача зараз тут: ми беремо ручку, гарненьку ручку, і прикладаємо її до сканеру відбитку ручок. Є такий спеціальний сканер для відрізаних ручок. Зараз ми <clears throat> запускаємо, активуємо клонувальну машину, хоча нас попереджають, що цього робити не треба. І ось до нас прибіг такий чумазий хлопчик. Ведемо його ось сюди.
Б'ємо його, зараз він здувається, взривається, нам відкривається проход. А якщо ще хочете позаморочуватись, можете відвести його сюди, вам відкриється невеличкий тут проходець. Там буде лежати ще одна деталька корабля, але, як я казав раніше, деталек буде, ну, до 100 біса. Забираємо ще один, підіймаємося. Виходимо ось таку локацію і одразу ж хапаємо оцю батареєчку, несемо її нагору. Вставляємо її. Беремо наступну. Також вставляємо. Зістрибуємо вниз, хапаємо. Всіх ігноруємо, вони, в принципі, ну, я не бачу сенсу поки що витрачати на них свій дорогоцінний час. Тепер нам треба розгадати пазл. А як бачите, підсказка вже є на екрані, це стрілка вгору, праворуч і вгору. Тому натискаємо Є, обираємо Up, Right і знову Up. Correct, пазл розгадано. Спускаємося вниз, бачимо, у нас вже з'явилися платформи. Застрибуємо на них, трошечки паркуру. Забираємо ще одну детальку корабля. І до ями. Тут у нас буде контрольна точка вже згодом.
I'm a creature of your fantasies.
Знову невеличкий паркур. Всі діалоги на цій карті я скіпаю.
Your sights you couldn't dream of. Baby, take my hand.
Так, і тут у нас є вже контрольна точка.
Me in the garden of
Що ж, яка наша задача?
Technicolor, pure freedom. We don't need
Нам треба буде всунути карту, якої у нас поки що нема. Але от нагору ми піднятися не можемо, там, грубо кажучи, якась зона, яка нас просто вбиває.
feel so.
Як я проходив? Я вбивав цю павучиху.
I'll bring you to life on the wild side.
Зараз з'являться маленькі павучатка.
I'll bring you
Їх можна проігнорувати. В принципі, карту ми зараз дістали. Несемо її. Активували, зараз нам відчиняться дверцятка. Тут ми забираємо квіточку.
to life on the wild
Ось ми її забрали. Можемо забрати ще одну детальку корабля. Бачите, дверцята у нас поки що закриті.
on the wild side.
Ще одна деталька корабля. Розмовляємо з поетом. Або можемо і не розмовляти, в принципі, <laughs> нічого такого цікавого не каже. Далі, як я роблю? Я підіймаюся нагору, активую панель і... О боже, що це трапилось? Треба розбити цей кристальчик. Але, як бачите, нам заважають оці тірекси, полудинозаври. Нічого, померли, нічого страшного. Повертаємося зараз, повернемося і наваляємо другому. Бо поки ми не б'ємо ось цих от двох мобів, ми не зможемо розбити цей кристал. Перепрошую, розбиваємо кристал, а потім мобів.
I'll bring you to life on
Точно пам'ятав, що була якась послідовність. Так, від гіпопотамили гіпопотама. Спускаємося вниз.
you to life on the wild side.
Зараз нам говорять, що треба ще знайти частинки корабля.
I'll bring you to life on the wild side. They all thought I wouldn't make it. They all think that you're faking, but seeing ain't believing. I know now. I take all your stupid, burn it as my fuel, yeah. 'Cause we're running out of time, so I'm gonna make it mine.
The chosen one, I'm not the one to underestimate. I want the throne, I on the crush obstruction, rush through barricades, levitate, got it tatted on me, told them follow me. They see the vision, now it's 20/20, clear as Tahoe lakes, it's clear as day. No longer move around in fear, disarray. Pray you hear me like the winter wind against your window pane. Feel the bass, baby, soak it in and let it marinate. It's time to hustle, gotta muscle up and run through barricades, yeah.
Так, ось остання. Як бачите, дверцята у нас відкрилися. Тепер нам треба ще буде тут відкрити дверцята. Але на початку треба поговорити з цим чувачком, але він поки недоступний. Треба йому відчинити двері.
Відчиняються вони на цій панелі. Розмовляємо з ним. Він просить нас зробити антидот.
Throne out on the crush obstruction, rush through
Підходимо сюди, натискаємо Єшку.
on me, told them follow me. They
Також тут натискаємо Єшку, відносимо до столика.
clear as day, no longer move around in fear, disarray.
І останній елемент — це шприц.
Against your window pane, feel the bass, baby, soak it in and let it marinate. It's time to hustle, gotta muscle up and run through barricades.
Ось. Третеся десь у цій частині, просто скіпаєте Єшку, поки не з'явиться шкала.
And I used to care what they said about
Далі нам треба все ж таки сюди потрапити, для цього треба ввести код.
taking on me, take a seat, it's okay. Start again, touch deep, the new me.
Як бачите, орієнтуємося, відкриваємо дві ближні капсули, дві дальні зачинені. Повертаємося назад, три перші капсули зачинені, остання відчинена. Це і є наш код. Зараз спускаємося вниз. Тепер наша задача підійти до цієї станції. Стоїмо поруч, щоб заповнилася шкала. Тепер треба буде вбити всіх, хто знаходиться в цій кімнаті. Тут можна не боятися помирати, в принципі, ми в цій кімнаті і заспавнимося, як бачите. Заспавнимося, хотів сказати. Так, підходимо до другої станції. Також підходимо до третьої і бачите, знову нам кажуть перебити всіх, хто тут є поруч. В першу чергу б'ємо цього восьминіга, тому що він відхилює всіх, хто знаходиться в кімнаті, окрім вас, звичайно ж.
Take a moment right here,
Ще є такий невидимий мобік, так і називається Invisible Mob.
it's out gear, driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair,
Знову павуки заспавнились.
nowhere I swear, like an outlaw on the run.
Так, чарджимося.
Dangerous, but it's so
І зараз треба буде розбити оцей акваріум. Захист спав, просто розбиваємо.
running, running, no, keep running.
Бачите, вже тріщинки з'явилися. Розбиваємо.
Так, акваріум ми розбили. Біжимо до цієї панельки, клацаємо на неї. Підходимо до телепорту, ви не помітили, бо дуже швидко зробив. Підходимо до телепорту, ще раз натискаємо Є і першу відповідь обираємо. Тепер розмовляємо з капітаном, і, як бачите, 12 хвилин, 13 квестів у нас виконано. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступних відео.